Я думаю, що це правильне було рішення якомога швидше відновити цю галузь по одній простій причині, що творчість – це наша генетична складова.
Угу.
І я, як багато творчих людей, 24 числа став перед розпачю, а що я взагалі, для чого я це все робив?
Угу.
Кому воно було треба? От вся ця, як здавалось, мильна бульбашка, вона раптом розлетілася. І саме завдяки людям і бійцям, які почали писати, а запиши гуцулку Ксеню для нашого підрозділу.
Угу.
І ти сидиш в темній кімнаті, бо світла нема, ти запалюєш якусь свічку і записуєш для них цю пісню, а у тебе там мегалайків і відоси у відповідь, який ти крутий, от, блін, ми зараз, завтра під цю пісню будемо. І ти розумієш, що оцей фідбек, коли пішов, ти зрозумів свою потрібність як творча особистість.
Угу. Угу.
І так як ми своєю творчістю і своїм гумором, я завжди казав про один художник Ілля Рєпін, до речі, українець за походженням, і дві різні картини.
Угу.
Козаки пишуть листа, і бурлаки тягнуть баржу. А це насправді два генетичних кода зображених.
Угу.
Оці все життя будуть баржу тягнути, а ці все життя будуть з гумором. Нас вбивають, але ми знайдемо час, щоб і погуморити, і листа, що такого написати, щоб вам було.
Угу.
І це наша генетична складова. Звідси і пішли тоді народна творчість, і всі ці розкази про бабусь, і про циган, які трактори, і воно все почало роздуватися просто в мемчики, і це почало перетворюватися вже потихеньку в якісь в соціальних мережах в ролики.
Угу. Да. Гру.
Ми самі створювали ролики про українські міста.
Угу.
Ми, на жаль, тільки